Ми перестрахуємося і десь будемо, нехай це навіть буде такий, знаєте, непідтверджена інформація, і, може, не дай Бог, пізніше ми будемо мати якісь важкі наслідки. Однозначно, що поліція працює, і кіберполіція зараз враховує, звідки вже де є напрацювання, вже навіть деколи, думаю, найближчим часом буде реалізація. Тому що є і в нас в країні осіли люди, які цим займаються і ведуть ці сайти. Основне походження їхнє, це і вже воно ще скоріше було, діяло по Російській Федерації. Між іншим, там же вони мали наслідки.
Мгм.
А зараз, знаєте, як той вірус десь частково перейшов до нас, вже навіть частково зачепив країни Прибалтика. Так, є вже окремі. Ну, воно ще поки що на рівні, у них там, знаєте, якби в соцмережах воно появляється.
Мгм.
Діти там є, що підключаються, є не підключаються, там є різні напрацювання. У нас поки що з такого приблизно, що десь дитина війшла в цю систему, поки що є один випадок.
Мгм.
Але там ще на початковій стадії. І бачите, рік розриву. Поки що ми не можемо аналізувати, що це широко вже є, діє, але в даному випадку, де найкричуще, то що ми маємо це один випадок, там, знаєте, було таке, що коли мамі сказали, що, можливо, ваша дитина, вона каже, та мені все одно. Мама з батьком розлучені, це десь такі сім'ї, де дитина просто позбавлена батьківської уваги.
Мгм.
І вона, можливо, в цьому стресі і піддалася якраз дії цієї соцмережі, цієї гри.
Мгм.
От. І вона вже там до якогось рівня дійшла, але вчасно відреагували. І добре, що один із близьких родичів, який сказав, що ця дитина мені не байдужа і пішов з нами на співпрацю, і там десь є таке.
Мгм.
Тобто ми працюємо. То, що правильно було сказано, що зараз по школах ми звернулися, і в школах вже педагоги працюють. Ти знаєш, от мене в моїй дитині, вона навчається в четвертій школі гімназії, що сьогодні батьківські збори, там буде така бесіда теж також з батьками будуть говорити.
Дякую.